Йоу, для тих, хто не знає, зараз приблизно третій день, як я намагаюся знайти роботу. Хочу, щоб кожна людина, яка дивиться цей відос, не думала, що насправді то мені зайняло 3 дні для того, щоб знайти роботу. Насправді то набагато більше часу, але це так на всяк випадок, щоб ви просто знали цю інформацію. Для мене було найголовніше це сказати. В цьому відео я з вами хочу поділитися результатами взагалі своїх пошуків, тому що в попередніх відосах я вам казав про те, що я щось шукав, щось мені підходило, щось не підходило. Там, де підходило, то треба було мені або зателефонувати, або домовитись, так? Тобто в такий спосіб усе відбувалося, але щось сталося. Сталося саме те, що мені написали повідомлення з пропозицією, щоб я вийшов на пробний день відпрацювати на роботі. На що я одразу вирішив погодитись, хоча можу вам сказати так, те, що в мене були запасні варіанти ті, те, що я повинен був зателефонувати ще на наступний день. Якщо б навіть там мені би, наприклад, не підійшло, то я б далі просто би шукав роботу і таким чином рано чи пізно би знайшов. Але я погодився, повертаючись до теми, на пропозицію, яку мені написали в СМС, так, прийшовши на роботу, я вам можу сказати, те, що я відпрацював, і загалом все насправді то відбулося окей. Зараз вже триває другий або третій день, ні, був другий, приблизно третій день буде вже тривати моїх таких пробних робочих процесів, робочих днів, так би я це назвав, коли я далі намагаюсь пробувати щось нове, так, в тому сенсі те, що ніби так, в мене є досвід там в гастрономії і так далі, але в кожному місці, там, де ти працюєш, є власник, так, і власник має якісь такі свої правила і загалом, знаєте, обов'язки. Ось. Що хочу вам сказати, що я взагалі зрозумів. Я для себе зрозумів одну річ, те, що треба кожного дня робити хоча б такий малесенький крок для того, щоб потім був якийсь успіх. Тобто я, в свою чергу, як? Намагався шукати кожного дня якусь роботу, їздив, дивився, з кимось розмовляв, висилав резюме. І таким чином з часом мені вдалося вийти на контакт з людиною, тому що одного дня я заніс резюме, і у зв'язку з чим просто потім сталося так, те, що мені написали, я вийшов, спробував, поважав, що є окей, і далі просто вирішив, що буду пробувати себе в тому ж самому місці і все. Просто от розумієте, головне це просто робити якийсь маленький крок кожного дня, і навіть якщо ти звільнився, так, і в тебе нема зараз роботи, то це означає, що ти обрав щось нове, щось невідоме, пішов, іншими словами, в темряву, замість того, щоб просто працювати там, де ти усе знаєш, там, де є стабільність і так далі. Але це не завжди погано. Типу, якщо ти зараз шукаєш і дивишся це відео, то я хочу, щоб ти далі шукав інші варіанти і бажаю тобі щиро, щоб ти знайшов набагато кращий варіант. А зараз ми перейдемо до найцікавішого. Хочу вам сказати так, те, що неофіційно в тому сенсі, що коли я ще до кінця не звільнився, не підписав усе, я шукав роботу приблизно на протязі 5 днів. 5 днів плюс-мінус. Але офіційно, то це приблизно... Ні, неправильно сказав. Дивіться, неофіційно, тобто я маю на увазі загалом, це 11 днів мені зайняло, а офіційно, то це приблизно 5 днів. Але завдяки тому, те, що я почав трішечки раніше, тобто коли я написав, що хочу звільнитись, вже шукав інші варіанти, давав також резюме і так далі, так, займався цим процесом, то просто потім мені було легше через те, що якісь варіанти, наприклад, могли мені написати, зателефонувати і запропонувати в разі потреби. Тобто, грубо кажучи, мені зайняло пошук нової роботи 11 днів, і за ці 11 днів мені вдалося знайти певний варіант, де я вже спробував і далі буду пробувати, і для себе вже якісь робити висновки, так, тобто, чи мені підходить або не підходить. Якщо не підходить, то, звісно, буду думати щось далі, змінювати. Якщо підходить, то залишаюсь, працюю і далі роблю для вас контент.